Акт проголошення незалежності України.
А ви знали, що Україна кілька разів у своїй історії проголошувала незалежність? Вперше це сталося 22 січня 1918 року за четвертим універсалом Центральної Ради України було проголошено незалежність УНР – Української Народної Республіки. Главою на той момент був Михайло Грушевський. Вдруге, 15 березня 1939 року незалежність Карпатської України в місті Хуст на засіданні Сойму. Президент тоді став Августин Волошин. Ця незалежність тривала один день. Втретє, 30 червня 1941 року у місті Львові УНБ проголосив акт відновлення української державності. Не було визнано і швидко придушено нацистами. Вчетверте, 24 серпня 91 року Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Підтвердженням на всенародному референдумі 1 грудня 91 року, коли Україну визнали на міжнародній арені. Шлях до незалежності був довгим і важким, але українці знов і знов доводили: ми вільний народ у своїй державі. З Днем Незалежності, моя прекрасна Україна! Слава Україні! Героям слава!